Перемоги, простих занять, молоді вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги. І що родинний вогник завжди грів, що було свято на різдво і пасху. Таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, Матуся позривала пустот світ. І залишила завість із плодами, що батько більш від рани не стогнав, ступати хочу босими ногами, метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над урдою, над злом брехнею, хочу просто жити, пустити всі почалі за водою і кожним днем прожити. Просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, Чи потече водиця джерела. Я словом рідним квіточки торкаюсь. Їв, прошу у Бога. Nós para a estrela.